У Чернівцях судитимуть п'ять учасників злочинної групи, яких БЕБ викрило у виготовленні та продажу фальсифікованого бензину через мережу АЗС. Так, детективи територіального управління Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області завершили досудове розслідування у справі щодо діяльності організованої групи осіб, які незаконно виготовляли та реалізовували пальне на території Чернівецької та сусідніх областей. Обвинувальний акт стосовно п'яти учасників злочинної групи направлено до суду. Слідством встановлено, що один із засновників товариства з оптової торгівлі паливом та логістичної компанії організував схему незаконного виготовлення та збуту фальсифікованого пального. До протиправної діяльності він залучив свого приятеля, який є співвласником згаданих підприємств. Окрім того, обвинувачені залучили ще кількох службових осіб компаній. Ролі між учасниками групи були чітко розподілені. Одні відповідали за налагодження зв'язків із нафтобазами, інші – за транспортування компонентів, виготовлення та логістику фальсифікованої продукції, документальне прикриття фіктивних товарних операцій і подальший розподіл прибутку.
За даними слідства, фігуранти справи незаконно виробили і реалізували понад 300 тисяч літрів пально-мастильних матеріалів на загальну суму понад 17 мільйонів гривень. Контрафактний бензин постачали на автозаправні станції Чернівецької, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт стосовно п'ятьох членів організованої групи скеровано до суду. У разі доведення вини підозрюваним загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією та знищенням незаконно вироблених підакцизних товарів.